На сьогоднішній день астрономи каталогізували 8 планет, близько 4 тисяч комет і понад 1 мільйон астероїдів, але один об'єкт з цікавою назвою Оумуамуа є чимось незвичайним. Видовжений сплюснутий астрономічний об'єкт, який був виявлений 5 років тому, наразі прямує кудись геть із сонячної системи, але ми вже точно знаємо, що це перше відоме небесне тіло, яке відвідало нашу зоряну систему з іншого, невідомого світу. Роками астрономи не можуть дійти консенсусу, що це за об'єкт, екзотичний тип комет чи астероїдів. Причому деякі з його характеристик настільки дивні, що навіть версія з інопланетним космічним кораблем багатьма розглядається серйозно. То чим насправді є Оумуамуа? Вітаю, мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про найзагадковіше небесне тіло, яке доводилось спостерігати в сонячній системі. Історія загадки Оумуамуа почалась на Гаваях, де Роберт Верік, астроном з Гавайського університету, випадково знайшов цей об'єкт. 19 жовтня 2017 року він використовував телескоп під назвою Pan-STARRS, який сканує небо в пошуках небезпечних астероїдів, що потенційно можуть загрожувати Землі. Коли астроном помітив новий об'єкт, він одразу перевірив дані спостережень минулих ночей і об'єднав результати для визначення орбіти небесного тіла. І виявилося, що ця орбіта була дуже незвичайною. Після низки додаткових спостережень Верік і його колега Марко Мічелі дійшли висновку, що траєкторія новознайденого об'єкта вказує на те, що він походить за меж нашої сонячної системи. І це, без перебільшення, було історичним відкриттям, адже вперше астрономи спостерігали міжзоряний об'єкт, що проходив крізь сонячну систему. Але, забігаючи наперед, скажу, що не востаннє. Астрономи вже давно передбачали, що колись міжзоряні об'єкти траплятимуться в їх полі зору, але до 2017 року чомусь жодного ніхто не спостерігав. Спочатку космічного гостя офіційно занесли до каталогу під ось такою назвою, але подібна історична знахідка явно потребувала якоїсь більш пам'ятної назви. Тому новознайдений об'єкт вирішили назвати гавайською Оумуамуа, що приблизно означає «перший розвідник з віддаленого місця». Вперше Оумуамуа привернув увагу астрономів, коли проносився повз Сонце з надзвичайно високою швидкістю, приблизно 87 км на секунду. Це означає, що він рухався значно швидше, ніж об'єкти всередині сонячної системи, які зазвичай мають швидкість близько 19 км на секунду. Іншою підказкою, яка змусила науковців припустити, що це був гість з іншої зоряної системи, була його траєкторія.
Оумуамуа вперше побачили через місяць після того, як він максимально наблизився до Сонця, тобто в той момент, коли фактично він вже був на шляху за межі Сонячної системи. Він промчав повз Сонце над площиною планет по похилій орбіті і рухався досить швидко, щоб уникнути впливу гравітації Сонця. Тобто міжзоряний гість не вийшов на орбіту навколо нашої зірки, а зробив різкий поворот та продовжив рух до зовнішніх країв системи, а це означає, що ми його більше не побачимо. Астрономи поспішили спостерігати за Оумуамуа за допомогою різних наземних і космічних обсерваторій, але, на жаль, враховуючи швидкість та розміри об'єкта, вони мали дуже мало часу, перш ніж Оумуамуа стане занадто маленьким і тьмяним, щоб його можна було досліджувати. Тим не менш, Оумуамуа пройшов занадто далеко від Землі, щоб виглядати чимось більшим, ніж крапка світла навіть у найбільший телескоп. Однак цього було достатньо, щоб побачити, наскільки сильно змінюється яскравість відкритого об'єкта. Об'єднавши зусилля декількох телескопів, науковці виявили, що його яскравість періодично змінюється в 10 разів. Жоден відомий астероїд чи комета з нашої сонячної системи не змінюється настільки за яскравістю. Це означає, що форма нового небесного тіла дуже незвичайна. Він, ймовірно, є сильно довгастим, його довжина має бути приблизно в 10 разів більшою за ширину, зі складною, можливо, сплюснутою формою. Для порівняння, найбільш видовжені об'єкти, які ми бачили на сьогоднішній день, мають довжину всього у 3 рази більшу за ширину. Проте точні розміри Оумуамуа ніхто назвати не може. В статті НАСА зазначається, що перший міжзоряний об'єкт десь 400 метрів завдовжки і, відповідно, метрів 40 завширшки. Однак, незважаючи на величезну кількість реалістичних ілюстрацій Оумуамуа, які ви могли бачити, в тому числі у цьому відео, астрономи не мають жодного уявлення про те, як він насправді виглядає зблизька. Його витягнута форма – це, мабуть, єдине, з чим дійсно погоджується більшість дослідників. І до слова, ця його особливість дуже серйозний виклик прийнятим на сьогодні моделям формування небесних тіл. Передбачається, що малі тіла в сонячній системі утворилися шляхом зіткнення і злипання, але довгий вузький об'єкт був би вразливим до розбиття на менші частини, якби він знаходився в середовищі з багатьма іншими кам'янистими об'єктами, які, звісно, стикаються один з одним. Але не тільки форма Оумуамуа спантеличує астрономів по всьому світу. Цей загадковий об'єкт подарував нам ще більшу таємницю, коли покидав сонячну систему. Виявилося, що, віддаляючись від Сонця, об'єкт почав навіть прискорюватися і з кожним днем робив це все більше. Звісно, це було дивно для об'єкта, який спочатку вважали астероїдом, хоч і незвичайної форми.
Але з іншого боку, це зовсім не дивно для об'єкта, схожого на комету. Коли комета нагрівається сонячним випромінюванням, то струмені газу можуть вириватися з її поверхні і додатково змінювати рух небесного тіла. Це ніби ракетний двигун, який утворюється в космосі природним чином. Тому, звісно, щось подібне могло спричинити збільшення швидкості Оумуамуа, коли він наблизився до Сонця та почав нагріватися сильніше. Це дійсно найлогічніше пояснення, але є нюанс. Небесне тіло, здається, не мало хвоста або газової хмари, яка утворюється навколо ядра комети, тому його не можна назвати кометою. Астрономи просто не бачили доказів такої активності. То що, невже Оумуамуа – це ніщо інше, як інопланетний космічний корабель? Аві Леб, відомий фізик-теоретик із Гарвардського університету, написав книгу під назвою «Позаземне. Перша ознака розумного життя за межами Землі», яка, до речі, одразу потрапила до списку бестселерів. Леб стверджував, що Оумуамуа можна розглядати як ймовірний космічний корабель прибульців, і він дуже сварив астрономічне співтовариство за те, що вони не думають нестандартно про позаземне життя. За його словами, форма об'єкта може цілком відповідати формі сонячного вітрила космічного корабля, який прискорюється за рахунок тиску зоряного світла. Звісно, більшість астрономів відкинули таку можливість, але тим не менш багато людей надихнулися цією ідеєю та навіть намагалися вловити якісь радіосигнали з Оумуамуа, проте марно. То чим насправді є ця штука? За роки, що минули після першого відкриття, було помічено лише три інших міжзоряних гостя, причому два з них – це метеори, які прилетіли у 2014 та 2017 роках. Тільки у 2022 році вдалося підтвердити, що вони дійсно мали міжзоряне походження через швидкість, з якою увійшли в атмосферу нашої планети. Але другий подібний об'єкт після Оумуамуа, за яким вдалося поспостерігати та дослідити, була міжзоряна комета Борисова. З цим небесним тілом у науковців проблем взагалі не було, бо він дійсно виглядав та поводив себе як будь-яка інша комета. Тому дослідникам нескладно було припустити походження такої комети та як вона до нас потрапила. Ми знаємо, що під час формування нашої сонячної системи в міжзоряне середовище було викинуто багато крижаних тіл, схожих на комету Борисова. Механізмом відштовхування цих малих тіл вважають міграцію великих планет. Колись давно Нептун, ймовірно, мігрував у зовнішню сонячну систему, туди, де він зараз знаходиться. І, звісно, на своєму шляху він зустрічав багато малих крижаних тіл, які через величезну силу тяжіння планети, скоріш за все, були розкидані у всіх напрямках. Деякі крижані тіла могли бути викинуті навіть за межі сонячної системи.
Ймовірно, комета Борисова мала подібну долю і колись покинула свою батьківську зоряну систему, перш ніж завітати до нас. Цей механізм жбурляння міг би чудово пояснити походження звичайних міжзоряних комет, як Борисов, але Оумуамуа зовсім незвичайний. Нічого подібного до нього так ніколи і не бачили, і дискусії щодо його походження і досі тривають. Згідно з однією популярною ідеєю, Оумуамуа – це все ж таки комета, але досить незвичайна. Вона частково або повністю може складатися з молекулярного водню, але у твердому стані. Це пояснює дивне прискорення Оумуамуа, адже виділення газу, тобто водню, з поверхні об'єкта не буде видно із Землі, тобто не залишить після себе видимого хвоста, як у комети. Єдиним місцем, де міг би утворитися такий водневий айсберг, було б холодне ядро щільної молекулярної хмари газу. Це ті самі хмари, які при гравітаційних збуреннях стають місцями народження зірок. Саме так молекулярні хмари, перш ніж утворити велетенські гарячі плазмові кулі, всередині дуже холодні, адже ультрафіолетове випромінювання зірок не може пробитися в центр темної непрозорої хмари. І, до речі, ці ядра також є найщільнішими областями міжзоряного середовища. Передбачається, що Оумуамуа міг утворитися в подібному місці. Спочатку він міг бути набагато більшим за розмірами, але впродовж подорожі крізь космос міг нагрітися випромінюванням зірок і з часом зменшитись, втрачаючи речовину через сублімацію водню. Це пояснює його дивну форму, він ніби шматок мила, який на початку був великим товстим блоком, але після довгого використання перетворився на тонку сплющену скибку. Одним з підтверджень цієї ідеї є шлях Оумуамуа в космосі до того, як він прибув до Сонячної системи. Астрономи спробували простежити його шлях назад і виявили, що 45 мільйонів років тому Оумуамуа міг бути в тому самому місці, де знаходилась молекулярна хмара. Але головною проблемою гіпотези водневого айсберга є короткий час існування подібного об'єкта. Навіть світло зірок у найхолодніших частинах космосу розігріє шматок твердого водню настільки, що подібний об'єкт просто не встигне подолати шлях від молекулярної хмари до нас і повністю сублімує у газоподібний стан. Він не міг мандрувати сотні мільйонів років, не розвалившись на частини через випромінювання зірок. Водневі айсберги навряд чи живуть так довго в галактиці. До того ж незрозуміло, наскільки часто виникають необхідні умови всередині холодних молекулярних хмар для створення подібних об'єктів. Однак, надихнувшись ідеєю водневого айсберга, що мандрує всесвітом, інша група астрономів спробували дослідити інші види льоду, які могли б витримати критику довгої подорожі. Астрономи запропонували, що Оумуамуа був насправді уламком далекої планети, що належала до іншої зоряної системи. Колись давно зіткнення великого астероїда із планетою могло відламати його від планети і відправити у подорож по міжзоряному середовищу.
Автори дослідження справедливо зазначають, що ми ніколи раніше не бачили водневого льоду в природі. Однак одного разу ми бачили світ, вкритий льодовиками із азоту. Це сталося у 2015 році, коли космічний апарат New Horizons пройшов повз раніше недосліджену систему Плутона. Оумуамуа, коли проходив повз сонячну систему, був дуже блискучим. Настільки ж блискучими є поверхні Плутона та супутника Нептуна Тритона, які вкриті саме азотним льодом. Тож ідея полягає в тому, що новонароджений Оумуамуа був вибитий з об'єкта, схожого на Плутон, який обертався навколо далекої зірки приблизно півмільярда років тому. Червонуватий колір міжзоряного об'єкта також вказує на це. Згідно з цією моделлю, до моменту входження у сонячну систему приблизно в 1995 році Оумуамуа вже встиг втратити половину своєї початкової маси через сублімацію азоту та вплив космічних променів. Але під час проходження навколо Сонця він нагрівся настільки, що розплавився як мило і зараз може складати лише 10% від початкової маси. Сублімування азоту також змусило його прискоритись, як ракета, адже азот сублімує при температурі 25 кельвінів, а Оумуамуа міг нагрітися до температури 50 кельвінів, коли проходив повз Сонце, тому сублімував просто шалено. Проте і цю гіпотезу часто критикують, адже чистий шмат азоту дуже рідко зустрічається на Плутоні та у Всесвіті в цілому. До того ж є проблема статистики. Враховуючи те, що проєкт Pan-STARRS виявив один подібний об'єкт лише через 5 років після початку роботи, це може означати, що азотні айсберги є дуже поширеними у Всесвіті. Але яким чином? Навряд чи наша галактика в змозі виробляти настільки багато екзоплутонів. Звісно, не можна виключати, що нам просто пощастило, і Оумуамуа з'явився у потрібний час у потрібному місці. Хто зна. Так чи інакше, Оумуамуа, комета Борисов та два метеори – це поки що всі міжзоряні об'єкти, виявлені на сьогодні. Однак астрономи вважають, що можуть бути трильйони подібних космічних туристів. Цілком можливо, що вони весь час проходили повз нас, але були настільки швидкими і тьмяними, що досі ми їх не помічали. Однак вже у жовтні 2023 року має запрацювати нова наземна обсерваторія Віри Рубін, яка зараз будується у Чилі. Завдяки своєму основному дзеркалу діаметром 8,4 метри і можливістю огляду великої ділянки неба, цей телескоп, крім іншого, буде каталогізувати всі малі рухомі об'єкти в сонячній системі. Якщо сучасні прогнози астрономів справдяться, то очікується, що цей телескоп щороку виявлятиме принаймні одного міжзоряного гостя. Але якщо новий телескоп більше не знайде подібних об'єктів, то ступінь, до якої Оумуамуа є незвичайним, стане ще більш виразною. Шкода, але ми вже ніколи не побачимо цей об'єкт і не зможемо його дослідити. А отже, можливо, ніколи не розгадаємо його таємниць. Принаймні, якщо до нашого з вами дому не завітає ще один подібний гість. Залишається тільки чекати.
Дякую спонсорам каналу за незмінну підтримку моєї роботи. Також дякую всім, хто не забуває ставити вподобайки під моїми відео та писати коментарі. А на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень. Бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!